Доброго дня, мене звати Роман. Я брав участь в бойових діях на Вовчанському напрямку. Отримав важкі поранення, ампутацію правої нижньої кінцівки. Зараз знаходжусь в Західному реабілітаційному центрі. За час перебування в цьому центрі я набагато покращив фізичну форму, особливо ліву ногу. Руки взагалі, всі м'язи стали набагато сильнішими. Можу багато більше самостійно виконувати побутової роботи. Можу впевнено самостійно пересуватись на милицях. І підготував куксу для протезування.
Роман отримав вибухову травму в березні двадцять п'ятого року. Поступив до нас з наслідками множинних осколкових поранень та ампутацією правої нижньої кінцівки на рівні верхньої третини. Наразі Роман знаходиться на етапі підготовки до протезування. Працювали з Романом над зміцненням м'язів верхніх кінцівок, м'язів тулуба та контралатеральної ноги. Також працювали над пересуванням в кріслі колісному та з допомогою канадських милиць.
Я дякую клініці АЙЛАЗ за фінансову допомогу в моїй реабілітації.